Угу, добре.
Угу.
З приводу смерті та термінів, що кожному свій час. Є, так би мовити, анекдот, який звучить як притча. Це було доволі давно, на Далекому Сході один купець відправився з караваном в іншу країну чи в інше місто дуже далеко скупитися. І йде якось він по місту, йде, йде і бачить, на іншому боці вулиці смерть стоїть. І вона йому рукою так помахала. Він перелякався, побіг, в першого зустрічного купця купив коня, навіть не торгувався, що для нього дуже дивно. І їхав, їхав дуже-дуже-дуже швидко додому. Приїжджає додому, намагався втікти від смерті, відкриває двері, а там смерть стоїть. Він такий: як? Як ти так швидко сюди добралася?" Вона каже: е, взагалі-то у нас тут і має бути зустріч. Я здивувалася, коли тебе зустріла декілька днів тому там." Ну, десь ось так ось про те, що смерть, вона завжди поруч, і втікти від неї ніколи неможливо. І в кожного свій час, нікому не відомо, де він і коли він. І якщо втікати від смерті, то можна навпаки до неї прийти назустріч.